Обленерго радника міністра замовило роботи на 34 мільйони з цінами вдвічі вищими за ринок. Запоріжжя, Державне Запоріжжяобленерго уклало договір з одеською фірмою КЕП «Південь» на 34 мільйони гривень на реконструкцію електрооб'єктів. Ціни завищені в рази. Ймовірна переплата щонайменше мільйон гривень. Конкуренції на тендері не було. Фірма-переможець дала знижку 0,001% на папері. Фактично ж усе за завищеною ціною. Це обленерго вже фігурує в скандалах. На початку року підприємство придбало собі iPhone 16 Pro Max за 68 тисяч гривень. У 2024-му збитки півмільйона і скарги підрядників, що їм не платять. Керує Запоріжжяобленерго Андрій Стасевський, колишній радник міністра енергетики. Фірма КЕП «Південь» теж цікава, пов'язана з іншою компанією через власників і бухгалтера. Працюють переважно з обленерго. Це замовлення найбільше в історії компанії. Сільрада замовила школу за 116 мільйонів. Ціни – космос, умови заточка, підрядник – старий знайомий. Житомирська область, село Зарічани. Тут сільрада вирішила реконструювати гімназію. Проєкт серйозний: новий спортзал, харчоблок, укриття, котельня, очисні споруди. Все за бюджетні кошти. Ціна питання понад 116 мільйонів. І тут починається найцікавіше. Кошторис, ніби для швейцарської гімназії. Будматеріали в рази дорожчі, ніж на ринку. Двері в мові золота, бетон дорожчий за преміум каву. Арматура ніби зроблена з платини. Зарплати в кошторисі майже мінімалки. Хоча по факту будівельникам платять в конвертах, а на залишок граються у вартість матеріалів. Умови тендеру вишукані. Треба фізично приїхати на об'єкт, підписати акт огляду, от і конкуренти відсіюються. Перемагає комунальник, який давно обслуговує цю сільраду і вже натендерив понад мільярд гривень. Проєкт і експертизу провели структури, що пов'язані з політичними родичами. Там своя цікава історія. І хоч одна з фірм офіційно втратила право проводити експертизи, тут її сестра вже на підписі. Мільйони на повітрі, школа на папері, все красиво на вигляд, але всередині бюджетна діра. Це класика шок-тендеру, коли формально все правильно, а реально бюджет просто тече в знайомі руки. Хто підпише акти виконаних робіт? Хто проконтролює якість? І головне, хто відповість, коли в дітей виявиться не сучасна школа, а розпіарений довгобуд. Слідкуйте за грошима і побачите, хто будує наше майбутнє. Бебібокси за 279 мільйонів, без конкуренції, але дешеві в доларах.
Держава продовжує забезпечувати новонароджених батьків пакунками малюка. Цього року ДП «Українські спеціальні системи» уклало договір майже на 280 мільйонів гривень. Це понад 36 бебібоксів по 7689 гривень за штуку. Склад залишається той самий, що й торік. Новинка – книжка від ЮНІСЕФ. Основні позиції в комплекті – одяг, плед, підгузки, засоби гігієни. Більшість тканинних товарів від українських виробників. Цікаво подивитися, як змінювалися ціни з роками в доларовому еквіваленті. 2021 рік – 170 доларів, 2022 – 214, 2023 – 185, 2024 – 193, а 2025 рік – 187. Тобто нині одна з найнижчих цін за останні роки у валюті. Але є ще одна деталь. Тендер виграло ТОВ Sky Trade Україна – єдиний учасник. І це вже не вперше. Фірма постачає бебібокси з 2020 року, ще до того через ЮНОПС. Засновники підприємці з різних регіонів, один з яких син колишнього депутата міськради. Конкуренція була б на користь усіх, але наразі вона відсутня. Попри це, ціна у валюті знизилася, а вміст не погіршився. Це як мінімум стабільність. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».